Номер тридцять три ЗНО дві тисячі вісімнадцятого року, основна сесія. Розв'язати нерівність логарифм х за основою а розділити на х квадрат плюс а мінус чотири х плюс чотири мінус два а менше або дорівнює від нуля, залежно від значень параметра а. Завдання на параметр починається із визначення допустимих значень параметра а. Отже, з означення логарифма випливає, що параметр а може бути тільки додатним і не дорівнювати одиниці. Тобто а більше від нуля і а не дорівнює одиниці. Із цього випливає, що а належить від нуля до одиниці або від одиниці до плюс нескінченності. Тобто розв'язувати дану нерівність нам необхідно тільки для цих значень параметра а. Знайдемо область допустимих значень змінної х. Перше, перша умова випливає із означення логарифма. Підлогарифмічний вираз має бути додатним. Отже, х більший від нуля. І друга умова випливає з того, що знаменник має бути відмінним від нуля. Тобто х квадрат плюс а мінус чотири х плюс чотири мінус два а не дорівнює нулю. Область допустимих значень – це є ось така система умов. Знайдемо нулі цього квадратного тричлена. Обчислимо дискримінант. Дорівнює а мінус чотири у квадраті відняти чотири множити на одиницю, коефіцієнт коли х квадрат, і множити на коефіцієнт c чотири мінус два а. Розкриваємо дужки. А е, застосуємо формулу скороченого множення. Це буде а квадрат мінус вісім а плюс шістнадцять. Відняти чотири на чотири шістнадцять, мінус чотири на мінус два плюс вісім а дорівнює. Зведемо подібні доданки. Мінус вісім а і плюс вісім а знищується, шістнадцять і мінус шістнадцять знищується, лишається а квадрат. Як ми бачимо, дискримінант більше або дорівнює нулю. В цьому випадку е, дане, даний тричлен має корені. Обчислюємо їх. Отже, х перше, друге дорівнює мінус b, тобто число протилежне до цього коефіцієнту, це буде чотири мінус а, Відняти корінь із дискримінанта, тобто е, додати або відняти корінь з дискримінанта, тобто а. І розділити на два. Х перше дорівнює чотири відняти а, додати а, ділити на два. Мінус а плюс а скоро знищується, лишається чотири розділити на два, тобто двійка. Х друге дорівнює. Беремо оцей нижній знак, мінус чотири відняти а і відняти а, зводимо подібні доданки, мінус два а розділити на два. Дорівнює. Двійку винесемо за дужки. В дужках лишиться два мінус а розділити на два. Оці двійки скоротяться, лишиться два мінус а. Таким чином, другим коренем квадратного тричлена ось цього буде число два мінус а. Позначимо розв'язок даної системи на числовій прямій. Отже, перша нерівність, розв'язки будуть від нуля і до плюс нескінченності. Розв'язки другої нерівності, оскільки в нас це квадратична функція в лівій частині, графіком буде парабола, напрямлена вітками догори, яка перетинає вісь іксів у двох точках х, в які є нулями даної функції. Тепер нам важливо визначити, котра з цих точок знаходиться лівіше, котра правіше. Оскільки ми розглядаємо тільки додатні а, то ясно, що два мінус а буде знаходитися лівіше. Таким чином, двійка знаходиться ось тут. Ми позначаємо її виколотою точкою, а тоді два мінус а буде знаходитися лівіше. І ми повинні розглянути два принципові випадки. Перший, коли а буде менше за двійку, тоді вона буде знаходитися, два мінус а тоді буде знаходитися ось на цьому проміжку. Ось позначимо десь тут. І розв'язками другої нерівності будуть усі числа, крім два мінус а і двійки. А якщо ж а більше або дорівнює за двійку, значить тоді вона знаходиться тут, і розв'язками другої нерівності будуть усі числа, крім самої двійки. Запишемо а, ці два випадки у вигляді проміжків. Отже, а менше за два, тоді х належить від нуля до два мінус а, Об'єднання від два мінус а до а, до двох, об'єднання від двох до плюс нескінченності. Якщо а більше або дорівнює за двійку, в цьому випадку х належить від нуля до двох або від двох до плюс нескінченності. Ось така, у вигляді такої сукупності у нас записана область допустимих значень даної нерівності. Переходимо тепер до її розв'язання. Запишемо дану нерівність у такому вигляді. Логарифм х за основою а на х мінус х перше на два, е, мінус два мінус а. Я назвав х перше, ну неважливо, у нас тут записано воно як х друге, але ми маємо на увазі відняти лівий корінь, так? І помножити на х мінус правий корінь цього квадратного тричлена менше або дорівнює за нуль. Розв'язки цієї нерівності рівносильні до розв'язків цієї нерівності при, у, на, на даній області допустимих значень, тобто на даній області допустимих значень. Позначимо нулі функції і область допустимих значень на числовій прямій. Зрозуміло, що, по-перше, ми маємо позначити, що х не дорівнює. Отже, х не дорівнює нулю, далі х не дорівнює е, двом, х дорівнює одиниці, оскільки при х одиниці логарифм один дорівнює нулю. Це є нуль функції. І залишилось позначити е, точку два мінус а. Те, що вона знаходиться лівіше від двійки, це ми вже розуміємо. Але тут ми повинні розглянути випадки, коли ця точка знаходиться між одиницею і двійкою, коли вона знаходиться між нулем і одиницею, і коли вона знаходиться лівіше від нуля. Отже, спочатку перший випадок а більше від нуля і менше за одиницю. В цьому випадку два мінус а буде знаходитися ось на цьому проміжку. Десь тут ми позначимо. Ця точка не входить в область допустимих значень, тому ми позначимо її виколотою е, точкою. Таким чином ми одержали, що область допустимих значень даної нерівності розбита на таких чотири проміжки. Нам необхідно визначити знак функції в лівої частині цієї нерівності на кожному із цих проміжків. Логарифм х за основою а. Оскільки а менше за одиницю, то в цьому випадку Експонента розміщена таким чином. Ми бачимо, що від нуля до одиниці, це в нас одиничка, в цій точці логарифм одиниці дорівнює нулю, а лівіше від неї він додатній. Тобто логарифм на цьому проміжку від нуля до одиниці додатній. Так. Далі о, беремо х, любий х із цього проміжка. Оскільки він знаходиться лівіше від кореня два мінус а, лівіше від двійки, то це означає, що і цей, і цей проміжок від'ємні. А раз вони від'ємні, цей і цей е, множник від'ємні. А раз вони від'ємні, то ми маємо е, три множники, два з яких, тобто парна кількість від'ємних, і їхній добуток буде додатній. Отже, функція в лівій частині на проміжку від нуля до одиниці додатня. Від одиниці до два мінус а. В даному випадку правіше з одиниці оцей множник у нас буде вже від'ємним, а ці два множники знову ж таки будуть від'ємними, оскільки всі ці точки знаходяться лівіше від обох коренів даного, даного тричлена. Отже, тут буде мінус і тут мінус. Добуток трьох від'ємних множників є число від'ємне. На цьому проміжку ми бачимо, що оцей множник буде додатнім, оцей множник буде е, від'ємним, оцей множник буде від'ємним, оскільки е, точка х знаходиться лівіше від кореня два. Ну, а цей від'ємний вже на всіх цих дальших проміжках правіше за одиницю. Отже, ми маємо два від'ємних множники, добуток буде додатним, оскільки парна кількість від'ємних множників. І беремо х правіше за двійку. Логарифм від'ємний, а ці два множники будуть додатні. Таким чином, добуток буде мінус. Отже, розв'язком даної нерівності нас цікавлять е, ті значення функції, вірніше, від'ємні значення функції. Тобто функція має бути менше або рівна за нуль. Від'ємні значення функції ось тут і ось тут. Запишемо тепер розв'язок. Отже, х належить від одиниці до два мінус а об'єднання від двох до плюс нескінченності. Розглянемо тепер випадок, коли а більше за одиницю і менше за двійку. Дорівнювати одиниці а не може, оскільки одиниця не входить в допустимі значення параметра а. Розглянемо тепер дану нерівність при таких значеннях параметра а.
Малюємо числову пряму х, позначимо область допустимих значень. нуль. Ікси можуть бути тільки додатними. Крім того, нуль функції буде одиниця. Двійка виколота точка. два мінус а буде знаходитися ось на цьому проміжку. Оскільки а більше за одиницю, то два мінус число більше за одиницю буде знаходитися ось тут, між нулем і одиницею. І ця точка буде також виколота. Ми знову одержали чотири проміжки, на яких треба визначити знаки функції, записаної в лівій частині даної нерівності. Пригадаємо з вами графік логарифмічної функції. Це ось така експонента. Тут у нас одиничка. Ми бачимо, що на проміжку від нуля до одиниці експонента набуває від'ємних значень. На розміщення нижче е, осі іксів, це означає, що логарифм х буде від'ємним. І тут, і тут, і на цьому, і на цьому проміжку. Далі. Ну, подивимося тепер, який знак набуває, набувають оці два множники на цьому проміжку. Оскільки ікси тут знаходяться лівіше від обидвох коренів, це в нас двійка, від обидвох коренів квадратного тричлена, то ясно, що оці два множники будуть від'ємні. Логарифм від'ємний і ці два множники від'ємні. Добуток трьох від'ємних множників є число від'ємне. Тут мінус. В цьому випадку логарифм знову ж таки від'ємний, бо це, цей х менший від одиниці. Цей х буде правіше від два мінус а, значить цей доданок буде додатній, цей множник буде додатній, а ось цей буде знову ж таки від'ємний. Добуток двох від'ємних множників є числом додатнім. Розглядаємо проміжок від одиниці до двох. Логарифм тут уже буде додатним. Оцей множник буде також додатним, а цей множник знову ж лишається ще від'ємним. Отже, тільки один від'ємний множник, добуток буде знаком мінус. І всі ікси, що знаходяться правіше від двійки, дають нам додатні значення усіх трьох множників. Тому результат добуток також додатній. Можна записати вже відповідь. Відповідь нас цікавить, оскільки менше рівне за нуль. Ось така. У відповідь ми запишемо такі два проміжки. Х належить від нуля до два мінус а Від одиниці до двійки. І залишилося розглянути ще третій випадок, коли а більше або дорівнює від двох. Ми витримо цю частину. Запишемо а більше рівне за два. Позначимо нулі функції лівої частини і область допустимих значень ось цієї нерівності на числовій прямій. Отже, виклата точка нуль, нуль функції одиниця, виклата точка два, і точка два мінус а буде знаходитися лівіше від точки нуль, або в самій точці нуль. Це у нас два мінус а. Визначаємо, ну, ми бачимо, що ця точка, вона не дає нам, е, не належить області допустимих значень даної нерівності, тому ми одержали всього три проміжки, на яких необхідно визначити знак цієї функції, що в лівій частині нерівності. Отже, логарифм х на проміжку від нуля до одиниці набуває від'ємних значень. Оцей доданок буде, оцей множник буде додатнім, оскільки х знаходиться правіше від два мінус а, а оцей множник буде від'ємним. Таким чином ми маємо два від'ємні множники, добуток їхній буде додатній. Від одиниці до двох логарифм від'ємний, логарифм уже додатний, цей множник знову ж таки додатний, а цей множник від'ємний. Ми одержали, що добуток буде від'ємним. І е, правіше від двійки цей доданок додатній, цей додатній і логарифм додатний. Таким чином ми одержимо плюс. Можемо записати відповідь. При а більше рівне за два, х належить. Нас цікавить тільки оцей проміжок. Від одиниці до двійки. У відповідь ми маємо записати ось оцей рядочок, ось оцей рядочок і ось оцей рядочок. Такі три рядочки.